Світ їжі здається нам звичним і передбачуваним. Ми купуємо газовану воду, хліб, печиво, молоко. Усе це виглядає безпечним, адже стоїть на полицях магазинів. Але варто поглянути на карту харчових заборон, і ви зрозумієте: те, що ми спокійно їмо сьогодні, може бути поза законом у сусідній країні. Цей контраст між нормальністю та небезпекою ніби прихована прірва під ногами споживача. І почнемо ми з того, що здається найневиннішим – звичайної пляшки газованої води. Факт перший. Mountain Dew – ворог Європи. Яскраво-зелена газована з цитрусовим присмаком, яку американці п'ють літрами, заборонена в усьому Європейському Союзі з дві тисячі восьмого року. Причина – бромована рослинна олія, що утримує аромат у напої. Цей інгредієнт містить бром – хімічний елемент, який використовують для вогнестійких покриттів. У тисяча дев'ятсот сімдесятих Великобританія першою заборонила його, за нею Японія в дві тисячі десятому, Індія ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому. І лише у дві тисячі двадцять четвертому році С Ш А офіційно відмовилися від цієї речовини через понад півстоліття після Європи. Факт два. Цитрусові газовані напої в Японії. Якщо ви спробуєте знайти Фреска чи Сквірт у Токіо – марно. У дві тисячі десятому році Японія заборонила всі американські цитрусові газовані напої через те саме бромоване масло. Дослідження Японського інституту здоров'я виявило, що навіть малі дози цієї речовини викликають втому, втрату пам'яті і м'язову слабкість. Тож виробники змушені були створювати японські версії без шкідливого інгредієнта, хоча смак у них зовсім інший. Факт три. Американське молоко під забороною. Те, що в С Ш А вважають символом здоров'я, у Європі, Канаді, Австралії та Новій Зеландії заборонено. Усе через гормон росту R B G H, яким стимулюють корів для збільшення надоїв. Він спричиняє запалення у тварин, потребу в антибіотиках, що потім потрапляють у молоко. Європейські регулятори визнали його потенційно канцерогенним ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. І хоча фермери С Ш А й досі використовують цей гормон, у світі його називають молочною хімією. Факт четвертий. Спортивні напої Gatorade не для Скандинавії. У Норвегії й Австрії цей напій заборонено з дві тисячі дванадцятого року через синтетичні барвники жовтий номер п'ять і номер шість та все те ж бромоване масло. Дослідження показали зв'язок між цими барвниками та гіперактивністю у дітей. Після цього країни вирішили діяти радикально. У результаті компанія PepsiCo змушена була виготовляти окремі чисті версії без хімічних домішок, але дозволу на продаж так і не отримала. Факт п'ять. Білий хліб із броматом калію.
Пухкий, запашний, з хрусткою скоринкою. Саме такий хліб пекарі отримують завдяки бромату калію. Але в Європі, Китаї, Бразилії, Канаді ця добавка заборонена як потенційний канцероген. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Перу стався скандал. сорок сім людей потрапили до лікарні після отруєння хлібом із надміром бромату. Відтоді цю речовину офіційно внесли до списку небезпечних. У С Ш А ж вона досі дозволена, хоча великі мережі пекарень добровільно її уникають. Факт шість. Печиво Пілсбері і тісто з трансжирами. Те, що американці вважають зручним домашнім порятунком, у Європі під суворою забороною. У готовому тісті містяться частково гідрогенізовані олії – головне джерело трансжирів. Дослідження ВООЗ ще у дві тисячі третьому році довело, що ці жири підвищують ризик серцевих нападів майже на третину. Данія першою ввела ліміт у два відсотки трансжирів від загальної кількості жиру, і за нею пішла решта континенту. Факт сім. Кавові вершки. Coffee Mate під забороною у Скандинавії. Ті самі вершки, які американці додають у каву щоранку, у Данії, Норвегії та Ісландії не продаються з дві тисячі вісімнадцятого року. Усе через ті самі гідрогенізовані олії, що підвищують ризик ішемічної хвороби серця. Дослідження Данського агентства з безпеки харчів показало, що навіть дві чашки кави з цими вершками щодня збільшують ризик на двадцять три відсотки. Компанія Nestle випускає для Європи версію без трансжирів, але американці досі залишаються вірними оригіналу. Так непомітно ми дійшли від газованої води до ранкової кави і виявили, що за звичним смаком ховаються десятки хімічних секретів. І це лише початок нашої подорожі забороненими стежками супермаркету. Ми щойно залишили полицю з напоями і молочними продуктами, але якщо пройти трохи далі, нас зустрічають аромати випічки, печива і солодощів. Вони здаються затишними, майже домашніми. Та саме в цій зоні ховаються деякі з найнебезпечніших харчових фокусів, які змусили цілі країни поставити на них табу. Факт вісім. Булочки Арбіс. Злочин у Європі. М'які, ароматні, з ніжною скоринкою. Фірмові булочки мережі Арбіс неможливо знайти в Європі. Причина – азодикарбонамід – речовина, яку додають у тісто для пухкості та білосніжності. Іронія в тому, що цю саму сполуку використовують у виробництві килимкової гуми та підошв взуття. Європейський Союз заборонив її ще у дві тисячі п'ятому році, а Сінгапур зробив це ще раніше. Там за використання азодикарбонаміду у випічці можна отримати до п'ятнадцяти років в'язниці. Факт дев'ять. Дієтичні чипси з Америки – ілюзія легкості.
У тисяча дев'ятсот дев'яностих у С Ш А з'явилися легкі чипси з речовиною олестра, що не засвоюється організмом. Реклама обіцяла фігуру мрії без жиру, але в Канаді, Бразилії, Чилі й усій Європі цей продукт заборонений, бо олестра, минаючи травлення, вимиває з організму вітаміни А, Д, Е та К, а ще викликає неприємні побічні ефекти, відомі як масляні витікання. У результаті компанія припинила виробництво через скандали та скарги. Факт десять. Крекери Ріц – класика, що не перетнула океан. Хто не знає цих золотистих хрустких кружечків? Та в Європі вони заборонені ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року через ті самі трансжири. Один пакетик містить понад три з половиною грама шкідливих жирів, утричі більше за безпечну норму. Європейці створили здорову версію без гідрогенізованих олій, але американські туристи часто скаржаться – смак уже не той. Факт одинадцять. Жувальна гумка в Сінгапурі. Те, що для решти світу дрібна звичка, у Сінгапурі перетворилося на кримінал. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році уряд заборонив жувальну гумку після того, як нею забивали сенсори дверей у метро, спричиняючи поломки на мільйони доларів. Порушників карали штрафом до ста тисяч сингапурських доларів або двома роками ув'язнення. І лише з дві тисячі четвертого року дозволили лікувальні жувальні гумки за рецептом лікаря. Так, навіть за жуйкою доведеться показати паспорт. Факт дванадцять. Skittles – веселка, якої боїться Європа. Цукерки з гаслом «Скуштуй веселку» опинилися під забороною в Норвегії, Австрії та частині Іспанії. Причина – діоксид титану, барвник, що робить їхні кольори непрозорими. У дві тисячі двадцять першому році Європейське агентство з безпеки харчових продуктів заявило, що ця речовина може пошкоджувати Д Н К. У Франції навіть проводили експерименти. Наночастинки титану накопичувались у печінці лабораторних тварин. Відтоді кольорова веселка втратила свій блиск у багатьох країнах. Факт тринадцять. М'ясо з рактопаміном. Заборонене м'язове диво. Рактопамін – це добавка, яка допомагає тваринам швидше нарощувати м'язи. У С Ш А її додають до корму свиням і коровам, але в Європі, Китаї, Росії та Туреччині категорично ні. Це речовина з групи бета-агоністів, які впливають на серце. У людей вона може викликати тремтіння, головний біль і підвищений тиск. Китай, дізнавшись про вміст рактопаміну в американській свинині, відмовився від імпорту цілого сегменту м'ясного ринку. Факт чотирнадцять. Хлорована курятина – торговельна війна на тарілці. Після забою американські кури проходять хлорну ванну для знищення бактерій. У Європі ж це вважають маскуванням антисанітарії.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року всі країни Є С заборонили хлоровану курятину, наголошуючи, що чистота має починатися не після забою, а під час вирощування. Цей пункт навіть став каменем спотикання у переговорах між С Ш А та Великою Британією після Брексіт. І британці встояли – жодної хлорної курки на їхньому ринку. Так прості речі – булочка, чипси, кольорова цукерка чи куряче філе – стають символами культурних та етичних ліній. І поки одні країни пишуть на етикетках «зменшений жир», інші бачать там слово «небезпечно». Далі буде. Ми перейдемо до страв, що несуть у собі не лише хімію, а й суперечки про традиції, мораль і навіть віру. Ми вже пройшли повз полиці з напоями, випічкою і м'ясом, та справжня мозаїка харчових парадоксів лише починається. Бо заборони стосуються не лише хімії, іноді під заборону потрапляє сама традиція, іноді релігійна символіка, іноді дитяча іграшка чи навіть форма страви. У світі їжі межа між законом і звичкою може бути напрочуд тонкою. Факт п'ятнадцятий. Хагіс – заборонена гордість Шотландії в Америці. Це національна страва, яку шотландці вважають святинею: баранячі потрухи з вівсянкою, цибулею та спеціями, зварені в шлунку вівці. Але у С Ш А її не можна ані виробляти, ані продавати з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року через заборону використання легенів тварин у їжі. Американське міністерство сільського господарства вирішило, що вони можуть містити часточки шлункового вмісту. Тож шотландці змушені дарувати своїм друзям у С Ш А лише сувенірні несправжні хагіси – символ забороненого смаку. Факт шістнадцятий. Самосі – тривожний трикутник у Сомалі. Звучить як жарт, але це реальна історія. У дві тисячі одинадцятому році ісламістська група Аш-Шабаб, яка контролювала частину Сомалі, заборонила самоси – популярні трикутні пиріжки з картоплею чи м'ясом. Причина – їхня форма нагадувала Святу Трійцю. Продавцям, які не підкорялися, загрожували покарання. Люди намагалися виготовляти круглі самоси, але й ті швидко потрапили під заборону. Коли бойовиків вигнали у дві тисячі тринадцятому, самоси повернулися на ринки як символ свободи і здорового глузду. Факт сімнадцятий. Кіндер-сюрприз – солодка заборона дитинства. Кожна дитина у світі знає ці шоколадні яйця з іграшкою всередині. Але у С Ш А оригінальні Кіндер заборонені ще з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Причина – федеральний закон, який не дозволяє вкладати неїстівні предмети всередину харчових продуктів. Митники конфісковують десятки тисяч яєць щороку, а за одне контрабандне яйце можна отримати штраф у дві тисячі п'ятсот доларів. Для американського ринку створили іншу версію – Kinder Joy, де іграшка й шоколад розділені. Проте для європейців це зовсім не те саме диво з дитинства.
Факт вісімнадцятий. Барвисте желе Джеллоу не завжди святковий десерт. Желейні десерти, які так люблять діти, заборонені у Норвегії, Австрії та Угорщині. Причина – барвники Red три і Red сорок, пов'язані з підвищеною гіперактивністю у дітей. Дослідження Саутгемптонського університету показало, що після вживання желе увага дітей різко знижується. Європейські версії виглядають тьмяніше, бо виготовлені з природних барвників – буряка чи моркви. Зате їх можна давати дітям без страху. Факт дев'ятнадцятий. Маршмеллоу – солодкий колір небезпеки. М'які зефірки, які ми кидаємо у какао, в Норвегії, Фінляндії та Австрії можна купити лише в білому варіанті. Кольорові версії заборонені через синтетичні барвники, ті самі Yellow п'ять, Red сорок і Blue один. Дослідження Гельсінського університету показало, що навіть п'ятдесят грамів кольорових маршмеллоу можуть знизити концентрацію уваги у дітей на кілька годин. Європейці зробили висновок: краще блідо-білий десерт, ніж яскравий ризик. Факт двадцять. Шоколадні рулети Little Debbie – заборонений солодкий перекус. В Америці ці рулети продаються на кожній заправці, але в Норвегії, Австрії та Угорщині їх немає. Причина – та сама тріада – трансжири, штучні барвники і ароматизатори. Один рулет містить понад сто двадцять відсотків денної норми шкідливих жирів. Дослідження у Норвегії довело, що постійне споживання цього десерту за півроку підвищує рівень поганого холестерину майже на п'яту частину. Тож Європа вирішила – насолода не варта ціни. Факт двадцять один. Американські яблука – глянцева небезпека. На вигляд ідеальні, блискучі, без плям. Саме такими ми бачимо американські яблука на екранах. Їхній секрет – дифеніламін, який запобігає потемнінню шкірки під час зберігання. Але в Є С цю речовину заборонили ще у дві тисячі дванадцятому році. При розкладанні вона утворює потенційно канцерогенні нітрозаміни. Європейці відмовилися від імпорту, і американська яблучна індустрія втратила мільйони доларів щорічно. А от у С Ш А дев'яносто п'ять відсотків урожаю і досі покривають цією хімічною глазур'ю. І ось ми бачимо, як у різних країнах одна й та сама страва може стати частиною культури або предметом підозри. Наступного разу ми зазирнемо далі, до фруктів, спецій і делікатесів, які викликали цілі війни між традиціями, наукою і мораллю. Чим далі ми заглиблюємося у світ харчових заборон, тим очевидніше стає: причина не завжди в хімії чи барвниках, іноді питання у моралі, етиці, навіть у символах. Їжа – це не лише смак, а й ідея, історія і те, як ми ставимося до живого. Деякі заборони народилися з науки, інші – з людського сумління.
Факт двадцять два. Генетично модифікована папая з Гаваю. Цей фрукт колись був гордістю островів. У тисяча дев'ятсот дев'яностих гавайські фермери опинилися на межі катастрофи через вірус, що знищував плантації папаї. Вчені створили генетично модифікований сорт, стійкий до хвороби, і врятували промисловість. Але Європа, Велика Британія, Австрія й Угорщина одразу заборонили імпорт такого врожаю. Причина проста: гавайська папая ніколи не проходила процедуру сертифікації в Є С. У дві тисячі тринадцятому році скандал вибухнув, коли партію Г М папаї випадково виявили у британських магазинах. Продукцію вилучили, а імпортера оштрафували на півмільйона фунтів. Факт двадцять три. Плід акі – смертельна гордість Ямайки. Цей яскраво-червоний фрукт – національний символ країни, основа традиційної страви акі з солоною рибою. Але незрілий плід містить токсини гіпогліцин А і Б, що можуть викликати ямайську блювотну хворобу. У тисяча дев'ятсот сімдесятих це призвело до сотень смертей дітей. У С Ш А свіжі акі заборонені ще з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, дозволено лише консервовані, перевірені на зрілість. Адже якщо стручок розкрити не сам, а вручну, він стає смертельно небезпечним. Та для ямайців акі залишився не просто їжею, а символом обережності, солодкої і водночас небезпечної спокуси. Факт двадцять чотири. Кетчуп у французьких школах – ворог смаку. Дитячий улюбленець кетчуп заборонений у шкільних їдальнях Франції з дві тисячі одинадцятого року. Але не через хімію, а через культуру. Міністерство освіти вирішило: діти мають відчувати справжній смак французьких страв, а не ховати його під солодким томатним соусом. Тож кетчуп дозволено лише раз на тиждень, до картоплі фрі. Французи кажуть: краще навчити дитину цінувати соус бешамель, ніж залежати від кетчупу. І, мабуть, мають рацію, адже заборона перетворилася на урок гастрономічного виховання. Факт двадцять п'ять. Абсент – зелена фея, що повернулася з вигнання. Його пили Ван Гог, Бодлер, Гемінгвей, його боялися уряди і лікарі. Абсент, зелена фея з полину, був заборонений у С Ш А з тисяча дев'ятсот дванадцятого року через вміст туйону, речовини, якій приписували галюциногенні властивості. Але згодом з'ясувалося, у реальному абсенті туйону занадто мало, щоб впливати на свідомість. Заборону зняли лише у дві тисячі сьомому році, дозволивши напої з концентрацією менше десяти міліграмів на літр. Європейці ж спокійно п'ють абсент уже давно і лише сміються. Зелена фея ніколи не була винна, винен був міф. Факт двадцять шість. Фуагра, делікатес чи тортури.
Ніжна печінка гусей чи качок, відгодованих примусово через трубку, вважається символом високої кухні Франції. Та для багатьох країн це прояв жорстокості. У Каліфорнії фуагра забороняли двічі – у дві тисячі дванадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках, а Нью-Йорк приєднався у дві тисячі двадцять другому. Індія, Велика Британія, Аргентина також відмовилися від виробництва. Франція ж називає його частиною національної душі. І справді, навіть у Парижі меню без фуагра сприймається як блюзнірство. Але світ дедалі частіше обирає співчуття замість смаку. Факт двадцять сім. М'ясо кенгуру – екзотика, що розділила континенти. В Австралії воно вважається дієтичним, екологічним і цілком звичним. Але у США довгий час було під забороною з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли Каліфорнія заборонила імпорт будь-яких частин кенгуру. Закон мав захистити тварин від масового відстрілу заради шкіри, але випадково накрив і м'ясну індустрію. Лише на короткий час заборону скасували, та в дві тисячі шістнадцятому році її знову відновили. І сьогодні в Каліфорнії кенгурятина – заборонений делікатес, який можна скуштувати лише потай, як колись контрабандний абсент. Так світ їжі виявляється дзеркалом наших переконань. Для одних фуагра є мистецтвом, для інших – жорстокістю. Для когось кетчуп – спрощення, а для когось – дитинство. У кожній забороні історія вибору між традицією, мораллю і смаком. І попереду ще одне відкриття – невидимі інгредієнти, що змінюють наше тіло непомітно щодня. Ми пройшли довгий шлях крізь заборонені напої, небезпечну випічку, грішні десерти і навіть моральні дилеми гастрономії. Але найцікавіше – те, що не видно. Бо іноді небезпека не має кольору, запаху чи смаку. Вона ховається в дрібних літерах етикетки, у стабілізаторах, підсолоджувачах, барвниках і добавках, яким ми майже не приділяємо уваги. І саме ці невидимі складові розповідають останню, найтихішу частину нашої історії. Факт двадцять вісім. Желейні цукерки з коньяку – солодка пастка. Маленькі кольорові желейні чашечки з Азії здаються безневинною дитячою забавкою. Але між тисяча дев'ятсот дев'яностим і дві тисячі першим роками в США, Канаді та Австралії зафіксували понад два десятки смертей від удушення ними. Коньяку не розчиняється в роті, і якщо шматочок потрапляє до горла, витягти його практично неможливо. Після кількох трагедій F D A у дві тисячі першому році повністю заборонило ці цукерки. Європа зробила те саме. У Японії ж просто змінили форму. Тепер вони плоскі, як монети, і на упаковці великими літерами написано «Жуйте ретельно».
Факт двадцять дев'ятий. Штучний ванілін – аромат із деревини. Запах ванілі найулюбленіший у світі. Та справжня ваніль настільки дорога, що дев'яносто п'ять відсотків ванільного смаку у продуктах синтетичний. Його виготовляють із гваяколу, який отримують із деревної смоли або навіть нафтопродуктів. У двотисячних один виробник з Японії пішов далі, розробив технологію одержання ваніліну з коров'ячого гною. Хімічно це безпечно, але Норвегія і Австрія заборонили подібні добавки, назвавши їх етично неприйнятними. Бо ж навіть якщо молекула однакова, думка про походження змінює смак. Факт тридцятий. Целюлоза в тертому сирі, коли їси дерево. Американські пакети з тертим пармезаном мають ідеальну сипкість. Секрет – целюлоза, порошок із деревної маси, який запобігає злипанню. До чотирьох відсотків допустимо, каже F D A. Але у дві тисячі шістнадцятому році виявилося, що деякі бренди містили до дев'яти відсотків. Скандал змусив перевірити виробників, а власника компанії, що додавала деревину замість сиру, навіть засудили. У Європі така практика неможлива. В Італії пармезан за законом не може містити жодних антизлипальних добавок. Французи кажуть, справжній сир має липнути до ножа і до совісті виробника. Факт тридцять один. Бромат калію – хімія всередині булки. Цю добавку ми вже зустрічали, і вона знову повертається. У С Ш А її досі можна знайти в булочках і піці, хоча Міжнародне агентство з дослідження раку ще у тисяча дев'ятсот дев'яностих класифікувало бромат як, можливо, канцерогенний. Канада, Японія, Бразилія, Нігерія – усі заборонили його використання. А от у Каліфорнії хліб із броматом просто маркують попередженням – може спричинити рак. У Європі ж такі етикетки не потрібні, бо сам інгредієнт заборонений уже тридцять років. Факт тридцять два. Американська салямі – м'ясо, що не перетнуло кордону. Європейці дивуються, чому американські ковбаси такі рожеві. Відповідь – у надлишку нітритів і механічно відокремленого м'яса, що нагадує пасту. Є С заборонив імпорт таких продуктів ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих, коли спалахнула паніка навколо коров'ячого сказу. До того ж американські рецепти часто містять кукурудзяний сироп, компонент, неприйнятний для традиційної італійської салямі. Тож у Римі чи Парижі ви скуштуєте лише справжнє м'ясо, без рожевого глянцю. Факт тридцять третій. Підсолоджувачі в дитячому харчуванні – солодка омана. Дієтичні продукти без цукру здаються безпечними. Та в Норвегії, Данії, частині Швейцарії з дві тисячі п'ятнадцятого року заборонено продавати дітям до дванадцяти років продукти з аспартамом або сукралозою. Науковці з Копенгагена довели, ці підсолоджувачі змінюють мікрофлору кишківника і можуть підвищувати ризик діабету. Тепер навіть банки з дієтичною газованкою продаються по паспорту, А ВООЗ у дві тисячі двадцять третьому році офіційно порадила не використовувати штучні підсолоджувачі для контролю ваги. Вони можуть зробити гірше, ніж звичайний цукор. І ось коло замкнулося. Від газованої пляшки до дитячого йогурту ми пройшли тридцять три факти, які доводять: харчові звички – це дзеркало цивілізації. Десь люди обирають смак, десь чистоту, а десь совість. Ми живемо у світі, де шматок хліба чи ковток лимонаду може розповісти більше про суспільство, ніж ціла книга. Тож наступного разу, коли ви відкриєте холодильник, погляньте уважніше. Можливо, серед ваших улюблених продуктів є ті, що вже десь стали забороненими, і в цьому тиха мораль усієї нашої історії.